Гуляю зараз по Трансконі. Ось такий у нас чудовий ранок, сонячний ранок. Дерева вже скидають листя. Вже, бачите, вже осінь. Осінь прийшла. В Вінніпезі важко знімати відео, ходити отак по вулицях і знімати відео, тому що ну, це вже не перший раз постійно я натрапляю на українців, на глядачів, на підписників, які мене зупиняють. І виходить <laughs> так, що в мене не виходить зняти відео. Але знаєте, але це класно. Це означає, що я роблю правильну справу. Це означає, що я роблю щось корисне для людей, для українців. І це мене надихає, і це мене підтримує. Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Нарешті, друзі, ми з вами дочекалися. Нарешті з'явилася організація і з'явилися люди, які прокинули Трампа, які не повелися на його шантаж, які чесно і відверто сказали Трампу, хто він є на самому ділі, і поставили його в стойло. І про це, друзі, ми з вами прямо зараз поговоримо. Але спочатку хочу вам нагадати, не забувайте, будь ласка, підтримувати україномовний контент, не забувайте підтримувати україномовні канали. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Напишіть, що ви думаєте в коментарях стосовно того, про що я вам зараз розповім. І обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому каналі для вас є багато корисної інформації. На цьому каналі зараз ми е, з вами спостерігаємо за подією, якої ще немає і <laughs> немає аналогів. Так? На цьому каналі ми з вами зараз розгорнули таку ініціативу, яка вплине і на українців, і на Канаду, і безпосередньо вплине на українців в Канаді. Тому, будь ласочка, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми зараз з вами поговоримо. Так, Дональд Трамп пролетів з Нобелівською премією миру, про це вже всі говорять, <clears throat> про це вже всі ви чули. Але, друзі, на що треба звернути увагу в цій ситуації, так? Ну, те, що Дональд Трамп пролетів, це, це, це зрозуміло, це понятно, це нормально. Е, комітет, тобто керівник комітету, Нобелівського комітету, дав інтерв'ю. І про це інтерв'ю чомусь ніхто не каже, так? І в цьому інтерв'ю е, цього е, представника Нобелівського комітету його напряму запитали, а що ж тепер робити з Дональдом Трампом? Тому що, ну, не, чи не боїться комітет Дональда Трампа? Тому що Дональд Трамп зараз буде мститися і, е, в общем-то, це очікувано, так? Тому що, ну, це руде чмо, воно намагалося сім місяців залякати, забрехати, за, зашугати людей, так? Тобто воно вигадувало якісь там неіснуючі війни і закінчувало ці війни. Тобто Цей придурок, він думав, що для того, щоб отримати Нобелівський комітет, достатньо тільки балаболіти з екрана, так? Тобто і все буде гаразд. Він навіть не пам'ятає країн, де він якоби там закінчив якусь війну. Називає якісь рандомні країни, вигадує якісь рандомні війни і думав, що всі на це поведуться, що ніхто не розуміє, як, як воно на самому ділі, так, як, всі, як ці всі справи. Так, звісно, він пролетів з цією премією. І керівник Нобелівського комітету сказав, знаєте, всі ці рішення приймаються у залі, де у нас є багато фотографій всіх тих, хто вже отримав цю премію. Тобто це все достойні люди. <laughs> Ха-ха-ха, яка гарна.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви, ми це- а я- як ви тут? Ви ж у Ванкувері.
Ні, ми переїхали назад. Ми повернулися до Вінніпегу.
Андрій.
<laughs> В'ячеслав, дякую.
Ми вас дивимося постійно.
Все, дякую.
А де ви живете? Десь, десь тут?
Тут, на, за, за кутом.
У цьому, цьому комплексі?
О, да.
В таунхаусах?
Да.
Тому сусіди.
Ну да, <laughs> мабуть, так.
Ми зустрінемось.
Дякую. Ось отак тут буває. Йду, записую і зустрів е, українця, підписника, глядача. Так ось, а, цей е, керівник комітету сказав, що вони приймають рішення в залі, де висять фотографії всіх, е, хто отримував ці премії раніше. Тобто це все люди достойні, так? Тобто це все люди з великої літери. І боятися в такому залі якогось рудого чмо, ну, <laughs> ніхто не буде, так? Тому в такому залі приймаються рішення не від того, хто і як намагається залякати цей комітет, а приймаються рішення по реальних досягненнях. То і там він підкреслив, що комітет буде приймати рішення стосовно премії міру не тому, хто як бореться проти демократії, а за те, хто як бореться за демократію. Так, але ми з вами чудово знаємо, що на сьогоднішній день Дональд Трамп є основним ворогом демократії. Тобто на сьогоднішній день Дональд Трамп, ну це просто, це одна з найбільших руйнівних сил, яка намагається зруйнувати демократію у світі. І ну, ми всі чудово знаємо, що він ворог всього цивілізованого світу. Тобто його прокинули з цією премією. І знаєте, ну, от, е, ну дуже неприємно було також дивитися, як відреагувало це руде, руде недорозуміння. Так, ну, якби він був би чоловіком, так, я маю на увазі не людиною, а чоловік, чоловічої статі е, людиною, так, я маю на увазі. І в нього було би якесь достоинство, ну, сказав би, окей, хорошо, е, так, то і так, і пішов би далі. А воно ж вийшло на сцену і почало там соплі пускати, почало там розповідати, що а ось Обамі дали, а мені не дали. Ну, повів себе, як, я не знаю, я Е, тут я хочу сразу сказати, що я поважаю жінок, і жінки себе також би так не повели, як повело себе це руде чмо. Він повів себе, як, я не знаю, як якесь, е, як якесь недорозуміння. Ну, це він повів себе так, як ким він і є на самому ділі, так? Тобто в даному випадку, знаєте, правда, вона перемогла. І Дональд Трамп пролетів повз цю премію світу, премію міру. І це правильно. І це доказує, друзі, що в світі є, є нормальні люди, є нормальні організації. Не всі бояться Дональда Трампа. В одному з наступних відео ми з вами поговоримо. Мене ви багато питаєте, що я думаю стосовно зустрічі Дональда Трампа з нашим прем'єр-міністром Марка Карні. Я вам розкажу, що я про це думаю, тому що це була дуже важлива зустріч, і там також багато що упускають. Так, особливо ці е, кремлеботи, особливо Трампа-боти, ці е, повернуті на голову розповідають, е, вони ж бачать, дивляться в книгу, бачать фігу і не розуміють взагалі контексту, так, з того, що там відбулося. А відбулися дуже важливі речі. Тож, будь ласка, друзі, не забувайте, ще раз нагадую, підписатися на мій канал, поставте вподобаєчку, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, чи <laughs> правильно Трампа прокатили з премією міру, чи, можливо, йому все ж таки треба було надати цю премію. Напишіть мені, цікава ваша думка. І ще раз нагадую про нашу ініціативу. Не забувайте, на цьому каналі я буду постійно висвітлювати, де ми зараз, що ми робимо, на якій ми стадії і що треба робити вам для того, щоб е, все відбулося так, як ми плануємо, і щоб всі українці, хто знаходиться в Канаді зараз по програмі КУАЕТ, змогли залишитися в цій чудовій країні, змогли отримати постійне резидентство Канади і будувати своє життя тут, в Канаді. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!